Президент України Володимир Зеленський також підписав законопроєкт номер сто три тринадцять, який виключає норму про обмежено придатних, ну тобто люди будуть або придатні, або непридатні до служби. На вашу думку, чи не призведе таке розподілення на чорне і біле до того, що люди почнуть перевантажувати суди своєю присутністю і відстоюючи свою позицію, що вони все ж таки є непридатними до служби?
Е, Дивіться, тут дуже серйозне питання, в принципі, піднято, але е, якщо людина буде визнана е, придатною і вона буде оскаржувати рішення В Л К з приводу цього, то її вже паралельно зарахують там в склад частини, і вона вже буде служити.
Мгм.
І поки людина буде служити, вона може це оскаржувати. Тобто зупинення служби під час оскарження рішень В Л К, воно не відбувається. Зрозуміло, що людина може йти, оскаржувати, це, зрозуміло, розтягнеться там на довгий період, але вона цей весь період буде служити. Зараз дуже багато так само в судах справ з приводу оскарження В Л К, але люди паралельно далі служать і чекають рішення винесення судів. Тому я б не сказав би, що саме такі позови, такі справи, вони якось дуже сильно прям навантажують суди, тому що вони вже є такі справи, така категорія справ, їх дуже багато, і я б не сказав би, що суди з цим не справляються.
А підкажіть, будь ласка, тобто людина може подати до суду, так, цю скаргу, але ви кажете, що все одно е, буде служити і судовий процес, він буде відбуватися. А якщо поглянути з такого моменту, ну, уявімо, що е, той чи інший чоловік, він безпосередньо на полі бою, на фронті, і йому потрібно пройти, наприклад, якусь додаткову медкомісію. І що робити в цьому випадку під час саме цього судового розслідування?
Він не обмежений у своїх правах як військовослужбовця подати рапорт до свого командування для того, щоб провели е, додаткову В Л К у зв'язку з тим, що він, наприклад, не може виконувати якісь накази, або в нього є там серйозні проблеми зі здоров'ям. Тоді командування зобов'язане розглянути такий рапорт і направити його на В Л К. Там уже на В Л К встановлюють там якийсь, який в нього діагноз, ступінь, там, якщо це якесь поранення, і після цього йому там надають можливість або там відпустка, або лікування, чи ще щось.